Слава Ісусу Христу! Сьогодні двоє людей, які ходили за Христом, бо багато Христо, за Христом ходило людей, але двоє серед них Іван і Яків, два брати, сини Зеведея, кажуть до свого вчителя: «Учитель, дозволь, щоб ми були по правиці і по лівиці у твоїй небесній оселі». Дуже цікавий момент, коли Христос говорить про свої страждання, про свою смерть, про наругу над Ним. Що роблять його учні? Вони не хочуть цього чути. Вони потребують чути те, що їм потрібно. Дуже часто, коли ми дивимося на життя Христове, на життя нашого Спасителя, ми кажемо, що є радісні хвилини. Коли ми перечитуємо сторінки Євангелія, кажемо, багато чого пов'язано із радістю, радісних подій з Христом. Але саме на дорозі до Єрусалиму, до того славного міста, Христос починає говорити те, що має з ним статися. Але людина не хоче чути цього. Бо людина має своє життя, має свої пережиття, свої хрести. І людина хоче, щоб Господь Бог зробив так, як вона цього просить. Коли ми сьогодні слухали Святе Євангеліє, ми розуміли, що Христос готує своїх учнів до цієї важкої події, надзвичайної події. І в нашому житті, любі браті і сестри, коли Христос до нас промовляє, а Він промовляє щодня до нас, Він так само хоче розповісти про себе, що з ним відбувається, і хоче підготувати своїх учнів, щоби кожен, вдивляючись у життя Христове, відчував частинку себе. Дуже цікавий момент, один такий легенда, така приклад про чоловіка, який ніс у пустелі хрест, важкий хрест. І під пекучим сонцем, маючи спрагу, цей чоловік думає, я не дійду до обіцяної землі. І він просить, каже: Боже, вкороти того хреста, зменши його, бо мені є важко. І в той момент, коли йому вже дуже важко було, він раптом бачить, поряд йде Христос, і несе свій хрест. Дуже великий, значно більший, як хрест його, того чоловіка, падає під тим тягарем хреста, але продовжує йти. І саме коли вирівнюється із тим чоловіком, цей чоловік промовляє: Господи Ісусе, вкороти мого хреста, бо мені є важко, я не маю сили нести, я знаю, що Ти мучишся, але і мені є важко. Каже Христос: добре, я зменшу тобі той тягар. Але коли цей чоловік далі проходить пустелею, знову цей хрест робиться для нього важким. І він знову просить Христа: вкороти мені цього хреста. Зменши його. Христос зменшує його знову. І врешті-решт, коли вони приходять до прірви, де бачить цей чоловік своїм поглядом там ту обіцяну землю, блаженну землю, він пробує поставити свій хрест, щоб перейти ту прірву, а хрест є закороткий. І бачить він, як Христос ставить свій хрест крізь ту прірву, повертається до нього і каже: перейди через мій хрест. І ти увійдеш у то блаженство, ти будеш щасливий. Напевно, сьогодні, коли ми слухаємо Святе Євангеліє, Христос, говорячи про страждання своє, Він говорить так само до тих своїх учнів, чи готові вони пити з ним цю чашу, яку п'є Він, чашу страждання. Чи готові вони переживати в ім'я Боже і нести хрести свої у житті? Яка відповідь є Якова і Івана? Так, ми готові це робити. Сьогодні питання, любі браті і сестри, до кожного з нас. В нашому житті ми маємо свої хрести. І не один раз, коли ми прикликаємо до молитви чи приходимо до Божого храму, ми просимо: Боже, вкороти того мого хреста, бо важко мені. Важко, бо руйнується моя сім'я. Важко, бо діти хворіють, або рідні, батьки, рідні люди, чоловік, дружина. Може, я хворію. І ми дуже часто порівнюємо себе не з Христом, а порівнюємо себе з іншою людиною і кажу: подивись, а той такий-то чи така-то, як йому все добре ведеться? А я є людина, яка приходжу постійно до Тебе, Господи, до... є присутній на Божественній літургії, молюся щодня. Чому Ти даєш мені такі важкі тягарі? Такий важкий тягар того хреста мого у житті? Але Христос хоче запитати, подібно, як колись запитав своїх учнів, питає сьогодні кожного з нас, а ви готові, учні, нести той хрест, який несу я, пити цю чашу терпіння? Чи готові ми? Бо ми собі дуже часто думаємо, любі браті і сестри, що християнство, приналежність до учнів Христових, вона забезпечить нас щасливим, безтурботним життям, без випробувань, без хрестів.
Це не так. Євангеліє, книга жива, про нашого Спасителя, говорить нам щось інше, що ми не забезпечені від терпінь. Навпаки, терпіння будуть приходити, і вони приходять. Але силу з Христом ми маємо, бо Христос кладе нам свій хрест, щоб ми могли перейти ті страждання, щоб ми могли отримати то щастя, обіцяну землю. Це є запевненням, що Бог є з нами. А якщо я і Бог, то хто проти мене? Бог є з кожним з нас. І коли ми приходимо сюди до Божого храму, ми чуємо, щось неймовірно відбувається. Сьогодні апостол Павло говорить у своєму посланні, каже, що Христос приніс себе у жертву заради викупу багатьох, кровну жертву. Що це означає? Кожного разу, коли ми йдемо до Божого храму, чому ми йдемо сюди? Бо тут Христос знову приноситься у жертву. Тут відбувається вже та безкровна жертва. Але відновлення тої жертви є на кожній службі Божій. Щоб збагнути суть нашої присутності біля Христа, коли ми приходимо до Божого храму, уявіть собі, що ми дві тисячі років назад переносимося. І ми ходимо за Христом, бачимо, як Христос зціляє від різних недуг, неймовірних недуг, невиліковних для простих людей. А ще більше, як Христос воскрешає дочку Яїра, сина бідної вдовиці, свого товариша Лазаря. Це найбільше, що могло бути. Здається, ніби найбільша ейфорія для людини, що Син Божий може зробити це. Але збагнути, що цей, кого ми очікували, Спаситель мого життя, буде говорити про свої страждання, смерть, ганебну смерть, смерть розбійника. Що в голові того учня може закрадатися? Та ти не той, кого я очікував. Чому так? І дуже часто в нашому житті, любі браті і сестри, коли ми розуміємо, що ім'я Боже ми терпимо, певні страждання переносимо в своєму житті, ми кажемо: Господи, я тебе не потребую такого, я хочу, щоб все було у мене дуже добре, щоб я був щасливою людиною. Чому ти мені подаєш ті хрести? Для чого? От подивися, невіруюча людина, як вона живе чудово.
Ми до глибини не знаємо, як та людина живе. Ми дивимося на зовнішнє. Але Христос каже, що учень не може бути більший від свого вчителя. Терпів я, будете терпіти ви. Але хто витримає до кінця, той буде спасений. Так жили перші християни. Вони жили, немов би цей день, який вони прожили, був останній в їхньому житті. І це давало їм силу, бо вони жили цей день з Христом. Ми не знаємо, коли Господь Бог удостоїть нас споглядати ті вічні блага, про які сьогодні говорив Яків і Іван каже, дозволь, щоб ми були по правиці і по лівиці твоїй небесній оселі. Ми не знаємо, коли постанемо перед обличчя Боже. Але ми знаємо одне, якими ми постанемо перед обличчя Боже. Чи ми направду збагнули у своєму житті, слухаючи живе Слово, Євангеліє, яка велика жертва Христова є заради мене, людини, заради мого спасіння, мого порятунку. Якщо ми це збагнули, ми вже на, на дорозі є блаженства. Та дорога терниста. На тій дорозі важко є нам нести хрести, але це є правдива дорога. Бо Христос дає запевнення, що Він є дорога, правда і життя. В ньому є спасіння. Одного разу дуже цікава оповідь є про воїна, такого мужнього чоловіка, який приходить до старця просити поради, що це є таке пекло і що це є таке рай. Приходить і каже: «Отче, я дуже багато в житті бачив крові, я бачив багато смертей, напевно, що і я життя забрав. Але я не можу збагнути, що це є таке пекло». Подивився на нього цей старець, зігнутий, і каже: та ти такий противний чоловік, грішник нещасний, опущена людина прийшов до мене. І починає так накалювати обставини, говорячи старець негативно про того воїна, мужнього чоловіка. І цей чоловік наповнюється злістю до того старця, бере меч свій і, і хоче вже вдарити цього старця за той негатив, який говорить про нього. А старець дуже тихесенько каже йому: оце є пекло. Твій гнів, все, що ти зараз маєш, це є пекло, воно тебе знутра їсть, воно не дає можливості тобі жити.
Усвідомлює цей воїн, що старець невинний. Він йому просто сказав певні речі, вивів його, щоби показати, що він неврівноважено, неадекватно може діяти в своєму житті. І починає роздумати, а що він мені той старець? Та нічого. Я сам прийшов до нього, щоби попросити поради. Сам захотів, щоби пізнати, що таке рай, що таке пекло. І роздумує собі, та ні, та він, він молиться за мене, це є старець. І каже тоді цей вже в спокої воїн, каже, а що це таке рай? А старець йому каже, це той стан, в якому ти зараз перебуваєш. Ти бачиш, ти зараз у блаженстві є. Тобі перейшли нерви. Ти збагнув, усвідомив свої помилки, свою злість. І ти живеш у мирі. Цей мир дає тобі Бог. Напевно, що дуже часто в нашому житті, любі браті і сестри, ми буваємо в подібних ситуаціях. Ми знаємо, коли ми є в гніву, в ненависті руйнується сім'я, руйнується родина, руйнується парафія, руйнується держава. Бо є злість, є егоїзм. Але коли людина отримує той Божий мир, який Господь Бог дає своїм учням, коли вони мають страх перед юдеями, пригадуєте собі після Воскресіння, Христос приходить і каже: мир вам! Миру я даю до ваших сердець. І учні заспокоюються, бо мир Божий запановує в їхніх серцях. На кожній службі Божій, якщо ми є уважні, ми чуємо, як священник повертається до люду Божого, до вас, до усіх людей. І каже: мир всім. Слова Христові повторює. Слова, які Христос промовляє через уста священика. Каже, миру я вам даю. І з тим миром маємо повертатися додому. З тим миром маємо жити. Божим миром. Бо інакше, якщо буде ненависть, якщо ми прийшли до храму і не позбулися цього, ми не отримаємо блаженства. Ми не отримаємо спокою і щастя, того внутрішнього миру. І ми не здобудемо раю. Я бажаю кожному з нас, щоб, вдумуючись в слова Божі, у слова, які линуть із книги життя, тобто Святого Євангелія, щоб ми ними жили. Христос промовляє живим словом через уста священників. Він оживляє кожного з нас, дає можливість нам призадуматися і сказати: дитино, ти мій учень. Так ти будеш терпіти в житті, ти терпиш в житті, але ти знаєш, що є вічне благо, яке Святе Письмо говорить, що око не бачило, вухо не чуло, які блага приготовлені для вибраних Його. Амінь.